Для когось це заклад тимчасового перебування, а для когось практично друга домівка. Сьогодні в Рівненському слідчому ізоляторі понад 500 в'язнів. Це як чоловіки, так і жінки.
Ліміт наповнення Рівненського слідчого ізолятора, значить, розрахований на 450 осіб, взятих під варту і засуджених. Однак на даний час в установі утримується, щоб бути точним, я вам скажу, 512 осіб на сьогодні на ранок.
Перебування за ґратами – випробування не з простих, тому кожен затриманий спершу відвідує психолога.
Більшість людей, які потрапляють в СІЗО, вони перебувають в такому стані, потребують великої адаптації. Тобто для умов утримання більшість для них це, ну, нестандартні умови. Для того, щоб адаптуватися, їм треба деякий час. Деякі люди просто бояться цього, ну, середовища.
Є у закладі і 20 неповнолітніх. Усі вони під час перебування в ізоляторі відвідують уроки. Бажаючи помолитись, двічі на місяць ходять до молитовної кімнати. А раз у квартал ув'язнені мають право на довгострокове до 3 діб побачення з близькими родичами. Для цього в закладі облаштована ціла квартира. Основний контингент СІЗО – підозрювані. Втім, є й такі, хто відбуває тут покарання. Як, наприклад, Віталій Задорожний. Половина з 5 років терміну у чоловіка вже позаду. Він в ізоляторі – старший кухар.
Сьогодні в нас борщ червоний, каша ячмінна з м'ясом тушкованим, салат з овочів солених. Харчуються три рази на день.
Загалом в 6 установах кримінально-виконавчої служби області нині перебуває понад 3,5 тисячі осіб, 50 з них – довічники. Найпоширенішими злочинами на Рівненщині залишаються крадіжки, пограбування та розбої. Фахівці констатують, останнім часом зменшився вік злочинців. Якщо раніше це були чоловіки 30-40 років, то нині 25-30. А загалом минулий рік у рівненських тюрмах пройшов спокійно.
Саме головне, що я можу відмітити, що в 2010 році не було ніяких надзвичайних подій. Це саме головне було дотримана основна вимога, була ізоляція засуджених установ виконання покарань. Втечі з-під охорони не допущено. Ніяких масових безпорядків і тому подібне також було не допущено.
Крім того, у виправних закладах області нині виготовляється чимало продукції, затребуваної на ринку – від березових віників до меблів, спецодягу та виробів з каменю. Торік режимні установи краю свій план навіть перевиконали. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».